Давай! Стоп! Стоп! Тихо, тихо, тихо. Стоп. Ну що, привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET, це місто Житомир. Сьогодні у нас прекрасний день, сьогодні у нас 13 число, субота. І сьогодні ми покажемо вам не два ряди автомобілів, а один ряд автомобілів. Шановні друзі, щось дуже мало ви дивитесь наше відео. Тому вирішили показати вам один ряд, можливо, такий формат вам сподобається більше. Давайте одразу, якщо такий формат подобається більше, де показуємо один ряд і відео буде займати 15 хвилин, тобто не так багато часу у вас, ви ставите плюс в коментарях. Якщо такий формат не подобається, тобто ви хочете, щоб два ряди автомобілів ми знімали, ви ставите мінус, да? Тобто формат не подобається. Або пишіть коментарі, які би ви хотіли бачити формат, і ми залюбки трошечки до вас підемо і, можливо, щось внесемо нове в наше відео і покажемо вам саме так, як ви того бажаєте. Ще раз всім привіт! Дякуємо Збройним силам України, дякую всім формуванням, хто боронить нашу землю, шановні свідомі українці в Україні, поза Україну. Давайте робити все, щоб нашим хлопцям і дівчатам було чим і було натхнення то робити, виганяти ворога. І давайте робити адекватні умови для наших військових, хто на передовій, хто нищить ворога, а хто в тилу, тобто такі як ми, все робимо для того, щоб забезпечити нашу армію, забезпечити сім'ї наших військових всім, щоб вони ні в чому взагалі нічого не потребували, нічого не просили. Давайте самі то робити, а не так. Мені, я дивлюсь, коли хлопці щось просять, таке відчуття, що це їм тільки треба. Це потрібно, щоб ми всі робили так. Не хлопцям потрібно дрон, а нам всім потрібно, щоб у хлопців був дрон. Коли ми почнемо ось так от думати, тоді ніяких питань, всі збори будуть закриватися набагато швидше. Ще раз дякую, хлопці, дівчата, хто боронить нашу землю. Величезна повага до вас. Дякую, що бороните нашу землю. Шановні друзі, у нас на CAR MARKET новини. Якщо ви вже дивились минуле відео і позаминуле, то ви знаєте, на CAR MARKET відкрився новий блок, але краще казати, відкрилася школа, не просто школа, а мотошкола. Тобто, якщо ви не вмієте їздити на мотоциклі, і це мрія дитинства, як у мене, то йдіть до школи за 10 годин, 10 занять, вас навчать правильно їздити, і ви отримаєте категорію А і навички, як водити мотоцикл. Якщо ви вмієте вже їздити і думаєте, що ви такий гонщик капець, приходьте до нас, у нас інструктори, які чемпіони України на міжнародних змаганнях, призери, вони 100% навчать вас робити то більш професійно. Якщо ви Боїтесь, що щось може трапитись, не хвилюйтесь. У нас свій мотодром, у нас екіпірування, яке, до речі, можна придбати. І у нас школа RS Moto найкраща в Україні, яка займається саме ось цим. Тому, шановні друзі, я всіх запрошую до мотошколи. Я, до речі, є першим учнем. Ні, вже не першим, вже є учні. Я є теж учнем цієї мотошколи, і зовсім скоро ви побачите відеоролики, як відбувається заняття і які навики ви маєте можливість отримати. Все, переходимо до автомобілів. Багато говорю, тому що насправді статистику хочу вам сказати, але я її знов не взяв, тому що дуже багато роботи, дуже багато клієнтів, Рома зайнятий, тому статистику ми напишемо знизу. І найголовніше не сказав, 10 літрів пального. Тільки що розіграли 10 літрів пального і виграв його Владислав, людина з Ємільчино, яка вже вигравала. Ну, ось так генератор випадкових чисел чомусь визначив, що перший номер повинен зразу бути. І Владислав був першим, другий він виграв 10 літрів пального. Гроші за пальне ми йому відправляємо. Тому, якщо ви бажаєте виграти 10 літрів пального, потрібно додивитися, я вже як Ємільчино вже. <laughs> Додивитися відео до кінця. Знизу посилання на Telegram, чат-бот, і там потрібно дати певні відповіді, тому обов'язково то зробіть, і ви є учасниками наступної суботи, я розіграю 10 літрів пального. Ну що, покажемо вам цей ряд, там автомобілів 20-25, і на цьому завершимо. Нагадаю, якщо подобається, плюс, якщо не подобається, мінус в коментарях, такий формат. А у нас Volkswagen Tiguan 2009 року, 128 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 14 555. Ми бачимо величезний люк. Можна, а, ні, це панорамний дах у нас. Червоно хотів сказати. Коричнева шкіра. Ми бачимо, що заряджене авто в гарному стані. Тому, друзі, гарний варіант за Tiguan за 15 тисяч. 14, а, яких 15? 14 555. Щось неуважне я сьогодні. Далі у нас Kia Sportage 2006 рік, 205 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, 8350. Поєднання шкіри з тканини в салони, всередині є молоточок, до речі, який розбиває скло в надзвичайних ситуаціях. Ну, ми бачимо
Просто машина.
просто машину.
Класна машина.
Класну машину, ми бачимо, моя дружина каже. Класну машину. Це Chevrolet Captiva 2007 року, 180 тисяч пробігу, 2,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць, повний привід, 2 ключі. Додатково є гума, ціна 8555. До речі, можеш відкрити її і показати зсередини. І, до речі, попереднього теж можна було відкрити. Але всі не будемо відкривати, тому що, шановні друзі, часу займе так само, а ряд покажемо один.
Далі легенда, дуже щось у нас всі люди щось за цей тур, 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 тур. Шкода Октавія Тур. Надійний автомобіль, який їде в будь-яких умовах. З приводу там ремонту все легко і просто. Шкода Октавія Тур 2004 року, 213 тисяч на одометрі, 1,6 бензин, встановлений газ, він же ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 4999. Ось така трудяшка, роботяжка, Шкода Октавія Тур, легенда, яка ніколи не підводить. Так, далі у нас Kia Sportage 2006 року, 202 тисячі вже набігав, двохлітровий бензин, теж є ГБО, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8355. Так, далі у нас Тюран від Volkswagen, авто 2005 року, 241 тисяча на одометрі, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6555. Всередині ідеальний стан тканини, не шкіри, і взагалі зовні в чорному кольорі виглядає дуже цей тюранчик гарненько. На черзі Ford Kuga 2013 року, 212 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі, додатково гума на дисках, 13 800, поєднання тканини і шкіри в салоні, салон на п'ятірочку із 5. Не 5 з плюсом, але п'ятірочка. Так, далі у нас один із найпопулярніших автомобілів в Україні. Це Toyota RAV4 2011 року. 126 тисяч пробігу всього-навсього, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано авто в Україні, має один ключ, ціна 15 299. Може хтось зі мною сперечатися, там, що там Renault Duster найпопулярніший. Я кажу, один з найпопулярніших. Насправді RAV4 дуже люблять у нас. Так, далі, Шкода Octavia A7. Дуже крутецька автівка 2016 року, хоча я думаю 18-го, ні 16-го. 170 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. До речі, дуже важливо, що офіційно придбано в Україні, тобто у дилера. Один ключ, додатково гума на дисках, ціна 12 899.
Kia Sportage. Kia Sportage, та я знаю, <laughs> далі я нічого не бачу. Це у нас, до речі, двохлітровий дизель. Авто 2019 року. 168 тисяч пробігу. Автомат, 5 місць, передній привід, Корея, 2 ключі, додаткова гума без дисків, 23 300. Ти можеш прийти, що ти там показала? Нічого не показала. Да, і нічого не буде видно, але якщо трошечки приблизить, можливо, якісь характеристики ви побачите. Насправді це темне скло, але авто виглядає дуже класно. Тому я розуміло, що кореєць, тому що ось ці в бамперах додаткові фари, тільки у нас з офіційного дилера це була максимальна комплектація. Ну, а ти, не читаючи, знаєш, що це за автомобіль? Його недооцінюють дуже у нас в Україні, але Б'юїки, вони насправді дуже крутецькі. Якщо відкрити капот, я дивився один огляд одного дядьки там з Києва, і він реально розповів про цей автомобіль, і побачите, які тут сидіння. Ось зараз зупинись і покажи сидіння. І взагалі Envision Buick дуже гарно виглядає, як і зовні, так і зсередини. Авто 2020 року, друзі, 43 тисячі пробігу. Майже новий автомобіль. Так, 2,5 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 16 499. Насправді, Buick виглядає не так, як інші автомобілі. По-перше, ну, Buick, це є Buick. Тому багато навіть не знають такої марки автомобіля. Це американець, він насправді дуже крутецький, тому подивіться, хто приблизно в такому сегменті шукає автомобіль, подивіться приблизно ось цей Buick, огляд його, і зрозумієте, що на ці гроші це крутецький автомобіль, тому він і зовні класно виглядає, він великий. Привіт, хлопці. Попадають, всі махають, попадають в кадр. Це дуже класно. Але я, друзі, перед тим, як ми перейдемо до інших автомобілів, я хочу нагадати, що CAR MARKET в місті Житомирі на Покровській 271 робить все для того, щоб ви мали можливість швидко продати автомобіль, а хто шукає автомобіль, його дуже легко і просто і швидко придбати. Для цього ми створили всі комфортні умови, асфальтований майданчик, великий асортимент, завжди більше 250 автомобілів на майданчику знаходиться. Професійні менеджери, які вам автомобіль покажуть, про нього розкажуть, товщиноміром перевірять, тест-драйв проведуть. Огляд авто на підйомнику, є підйомник на території, піднімуть авто, покажуть його знизу. Комп'ютерна діагностика теж у нас є. Тому, шановні друзі, все робимо для того, щоб якнайшвидше ви подивилися авто. Якщо вам сподобалось і ви хочете придбати, ми зв'язуємо вас з власником авто. Договір куплі-продажу ви маєте можливість зробити прямо на місці. Ну і прямо через декілька годин сісти і поїхати вже на своїй автівці. Ну і, шановні друзі, від МВС України у нас сертифікація авто в плані, не сертифікація, ні, це неправильно називається. Це дають тобі сертифікат на наявність Номеру двигуна і номера кузова авто, що він в порядку, що нічого там не переварювалось, не перебивалось, нічого такого, щоб ви мали цей сертифікат, і якщо вас десь там зупиняють або якісь там перевірки, ви собі показуєте, що це російською подлинність, а українською не знаю, що цей автомобіль дійсно перевірений МВС України. Так, переходимо далі. Тому, шановні друзі, теж гарненький, я думаю, теж Сполучені Штати Америки, судячи по цим ось бамперам і цим додатковому освітленню. Це Mitsubishi Outlander Sport, 20 рік, 29 тисяч пробігу, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, 17 700. Дуже гарний варіант на таку суму, як і Buick, він трошечки дешевше, але два різних автомобіля, хоча і позашляховики, повний привід. Сполучені Штати Америки там американець, то 100%, це японець, який робиться на американському ринку, але зовні що те, що інше виглядають суперово, і пробіги дуже смішні, і це дуже круто. Так, Renault Megane третього покоління, 2012 рік, 322 тисячі пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, задній привід, Європа. Задній привід? А є таке? Меган задній привід? Ну, можливо, є. Можливо, помилка. Ну, можливо, я не знаю. Знаєш, що завжди передній привід, але задній привід написано Європа, два ключі, 7500. Далі у нас Ford Fusion. А я сказав, яка там ціна Мегана? Да? 7500, да. Ford Fusion, 2004 рік, 224 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ. Додатково є гума, ціна 5800. Добрий день, цікавить Mitsubishi вас? Щось шукаєте, да? Дивіться, є менеджери, обов'язково підійдіть, вони вам її відкриють. Якщо все сподобалось, ви проїдетесь. Якщо автомобіль сподобається, будемо дзвонити власнику і домовлятися про суму. На підйомнику є, можна підняти, договір куплі-продажу можна зробити на місці, взагалі без проблем. Майже новий автомобіль, бачите, там 20 тисяч пробігу, скільки? 20?
Да.
Тільки заїхав, його не було у нас, він недавно заїхав, тому тільки-тільки.
3 неділі були, його не було.
Не було, не, він буквально декілька днів заїхав. І Buick, подивіться, Buick теж гарний варіант. І взагалі в інтернеті почитайте про Buick. Просто Buick нас не знають в Україні. Це американці, Chrysler колись не знали, чи Lincoln колись не знали. Тому дякую, що з нами. Як вас звати?
Віталій.
Віталій, підійдіть до менеджерів, обов'язково 100% виберуть вам автомобіль на ваші потреби і на ваш гаманець.
Все, Віталій, гарного дня. Ви дивитесь нас на CAR MARKET? А, дякую вам. Все, дивіться знов нас, вже себе побачите. Так, дуже приємно, коли люди приходять і всі майже дивляться наш YouTube канал. Так, про Ford Fusion поговорили. Зараз поговоримо про Ford Focus. Друзі, це у нас 16 рік, 217 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Додатково є гума, ціна 10 400. Одна людина мені там каже, що ти кричиш? Пригнав він BMW свій X5, там другий stage, і там дуже крута вихлоп, там, не знаю, чи Акрапович, але дуже круто він звучить, тому що Unlim Boost, всі знають в Україні, хто це такі, робили другий stage, тому цей BMW з'явиться у нас на Telegram-каналі, Viber, нашому сайті. Тому хто не підписаний, підписуйтесь, і в онлайн режимі всі автомобілі з'являються, які потрапляють до нас на CAR MARKET. І там з'явиться цей X5. Ну а хочу ще сказати про цей автомобіль, що у нас ціла з приводу лакофарбових покриттів і так, повністю обслугована. Ось, ну що важливо, дуже важливо для всіх, хто шукає автомобіль. Таке відчуття, що у нас один ряд, а вже два пройшли, да, по часу. Щось я дуже багато сьогодні говорю. Вже 17 хвилин. Ой-ой-ой, дуже швиденько йдемо. Toyota Corolla, 10 рік, 152 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Є ГБО, механіка, 5 місць, передній привід. Офіційно придбано в Україні, два ключі. Додаткова гума на дисках, 9500. Дуже надійний автомобіль. Так, далі у нас Mazda CX-7, 2000, який рік? 8 рік, 225 тисяч пробігу, 2,3 бензин. Автомат, 5 місць, повний привід. Офіційно придбано в Україні, два ключі, додатково гума без дисків, гума тільки є 8300, шкіряний салон, люк. І взагалі гарненько виглядають ці автомобілі. Так, далі, подивіться на цю пушку-ракету, звізду, просто неможливо. До речі, цей автомобіль ви маєте можливість, вчора, здається, мені Олександр знімав цей автомобіль додатково. Це у нас Volkswagen Passat CC, він же CC. 11 року він був дуже здивований, тому що це двохлітровий бензин, механіка. 124 тисячі пробігу.
5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 10 500. Більш детально про цей автомобіль вже на днях в нашому YouTube каналі, огляд від Олександра. Ну, дійсно, авто виглядає шикарно. Мені дуже подобається сісіха, вона просто топчик. Так, далі у нас Peugeot 3008, хотів сказати, ні, це просто 308. Величезний панорамний дах, ви подивіться. Взагалі авто, ну, якби універсал, але трошки ще більше. 2009 року 256 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, сімимісне авто, передній привід, Швеція, один ключ, додаткова гума без дисків, просто гума, ціна 5999. Дуже шикарне авто на таку ціну. І взагалі авто дуже в себе вміщає дуже багато всього, і людей теж, тому що семимісне. Подивіться, який красунчик, Subaru Outback. Ай, мені подобається Subaru. 2010 рік, 260 тисяч пробігу. Ну, це ж ви розумієте, повний привід завжди у Subaru майже. Ну, майже, Legacy, здається, є неповнопривідний. Так, двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, 7999. 8 тисяч доларів. І у вас цей красунчик, який їде просто шикарно, повнопривідний, ну, неймовірний. Так, далі у нас Opel Astra H 2004 року, 147 тисяч пробігу всього-навсього на такий рік. 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5300. Це у нас хетчбечик, ви вже це побачили, недаремно моя дружина навколо автомобілів бігає. Для когось це взагалі ідеал автомобіля. Як на мене, Rogue, ну, мені візуально він подобається, але Мурано більше, якщо брати Нісани. Отже, Nissan Rogue 2015 рік, ну на 15 рік, чесно, дуже гарно виглядає. 195 тисяч пробігу, 2,4 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, 14 900. Але просто хтось цих рогів не може, просто в мене знайомий з ума сходить. В нього ці роги вже три було і ще новий купив, четвертий. Міняє постійно. Так, далі, Шкода Octavia A5, 2010 рік, 308 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід Данія, 2 ключі, додаткова гума, ціна 7500. Перший, напевно, електроавтомобіль в цьому ряді. Це у нас Nissan Leaf. Якщо не помиляюсь, друге покоління, я там не розуміюся, але є ось цей і є інший. Так, 2019 рік, 96 тисяч пробігу, 40 кВт, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 14 500.
Так, далі найкращий витвір Opel — це Insignia Sport Tourer 2015 рік. Двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 11 400. Який же ряд без сценіків? Тому сценік, будь ласочка, ось він вам. Renault Grand Scenic 2010 року, 260 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 7950.
Що від мене ховається фігура?
Ви подивіться, яка красуня. Ось щось з кожним разом мені BMW, BMW подобається набагато краще. Ну, ось, от, ну, можливо, такий формат. 328 BMW 2014 року, 280 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, автомат, 5 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 13 200. Дуже гарно, правда? Взагалі BMW не подобається, ну це просто мега круто. Так, далі у нас Volkswagen Passat, якщо не помиляюсь, це у нас B7.
SE.
Це комплектація.
Мокра.
2011 рік, мокра, да. Якось їхали з дружиною, побачили Opel Mokka, а вона читає: "Диви, Opel мокра". Я думаю, да, <laughs> окей. Що я, що дружина, ми шаримо в авто. 11 рік, 223 тисячі пробігу, 2,5 бензин, є ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, США, один ключ. Так, 9900. Є додаткова інформація. Так, поміняне масло, зроблено все, вся ходова. Так, без мотор, коробка, без мотора і коробки. <laughs> А?
Давай.
Без. Блін. Оце вже дочитав. Мотор, коробка без
Давай я зніму просто. Може, хтось прийшов.
проблем, напевно. Ну, коротше, якщо ви там прочитаєте, да, прочитаєте. Але я думаю, що без нарікань, без чого саме, не знаю, але ну, написали, що все класно. Тут все класно. Так, ну і давайте будемо закінчувати ще одним красунчиком, який приїхав до нас тільки на вихідні. Volkswagen Passat B7, це такий самий Volkswagen Passat, тільки 13 року, а не 11-го. Так, двохлітровий дизель, автомат, 267 тисяч пробігу. Номер власника показуємо, ціна 12 399.
Ну і, друзі, покажу я свого знайомого автомобіль. Це так чисто, чисто от сьогодні формат, тому що Ромка вже йде його щось переставляти, тому що це X5 BMW. Unlim Boost, дуже класний гараж, Stage другий. Заводити не будемо, але кричить він на ура просто. Чи можна завести? Не показуй ту людину, її не можна показувати. Тому ми спробуємо завести. Друзі, що тут говорити про авто? Де взагалі цінник про нього?
Де мені знімати?
А? Що тобі знімати? Туди, ну, все одно. Ні, я думав, чесно, буде кричати він набагато гучніше. Але класний варіант автомобіля. Unlim Boost не просто наклеїчки клеються, Stage другий. Де цінник, що мені про нього говорити? Не знімай людину, просто щоб він чув. Що у нас є?
14,2.
Який рік?
2011.
11-й рік, це у нас трьохлітровий?
Да, бензин.
Трьохлітровий бензин, стоїть Stage другий, не фарбована, по лакофарбована, це Європа, офіційно придбано в Україні.
Да, не крашено. Європа. Офіціал, офіціал.
Цінник 14 200.
14,2.
Тому, друзі, гарний варіант, знаю цю людину, яка дивилася за цим авто. Ну і, до речі, якщо Stage другий кажуть, все, хоронить, хоронить. Ні, насправді Stage другий це так для душі, для серця, щоб їхали і воно так шептало, знаєте. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну це ж приємно грає це BMW, по-іншому не може бути. Ну що, шановні друзі, що заправити там? Карман. Ну це дружина, розумієте, коли знімає. Все, на цьому будемо завершувати огляд сьогоднішнього першого, єдиного <laughs> ряду на сьогодні. Тому що, насправді, якщо сподобався такий формат один ряд, я розумію, що сьогодні багато говорив, друзі, вибачте, дуже багато говорив. Наступного разу я буду говорити менше, просто дуже скучив за вами. Тому, шановні друзі, найголовніше, це якщо ви бажаєте виграти 10 літрів пального, вам обов'язково потрібно знизу в опис під відео. Ой, кричить, да? Це X5 Only Boost. Знизу в описі під відео обов'язково перейти по посиланню, зробити всі умови, що там потрібно. Наступної суботи обов'язково я розіграю 10 літрів пального. Якщо вам сподобався формат 10 машин, хотів сказати, одного ряду автомобілів, ставте плюс. Якщо ви хочете бачити два ряди автомобілів, ставте мінус, тобто той формат не підходить. Якщо потрібно щось знімати, що ви хочете, <laughs> знімайте самі, друзі.
Да, ну так воно і є насправді. Тому я дякую кожному, хто дивився це відео до кінця. Ставте палець догори, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Давайте щось впали. У нас перегляди дуже впали, не знаю причину, але розбираємося в цьому. Тому дякую кожному, хто додивився. Все, CAR MARKET, місто Житомир, каже вам дякую. Зустрінемося вже наступної суботи. Обов'язково, шановні друзі, бережіть себе і робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Дякую нашим Збройним силам України. Дякую кожному. Я, Павло Легничук, кажу вам до зустрічі. Ірина Олександрівна за камерою теж махає руками. Вона всі намахалася вже трошечки. Тому все, пока, всіх обійняв, всіх цілую і чекаю в мотошколі від CAR MARKET RS Moto. Пока.